Під'їзд у сажі, а квартири у диму у черкаському будинку живцем ледь не згоріло кількадесят мешканців. А все через невідомий вибух, який днями стався посеред ночі. Тепер черкащани оговтуються від події та власноруч, що в силі залатують. Хто ж візьметься за обгорілі сходи та ліфт, дізнавалася Яна Федоровська.
Тепер у мешканців будинку Погромова не під'їзд, а полотно для малювання. Перший витвір мистецтва – ось це обличчя. Всі стіни сходів з третього поверху і до дев'ятого вкриті сажею, адже напередодні тут сталася пожежа.
І вогонь. Я не могла вийти, я вже хотіла з третього поверху. І тріщало так, що все іскри летіли во всі сторони. Пластик горів, ліфт горів, все горіло. Я думала, що щиток горить. Я боялась вийти, тому що всі провода голі.
Людмила Немна – перший свідок вибуху. Вона разом з чоловіком живе напроти ймовірного місця займання.
Ну тут ось видно, що наче тут щось горіло, чи колесо, чи зривна якась е, шашка, чи щось таке. Ну це горіло. Коротше, горіло страшно так, що наче, розумієте, я, якась сіра горіла. Коли я відкрив двері, то тут таке плам'я, а тут дим валив. І жінка наливає воду, я виливаю тазик, і з тазика.
Це сталося о третій ночі. Жінка каже, пощастило, що не спала, а тому зреагувала миттєво. Перед вибухом, говорить Людмила, чула якийсь шум у під'їзді.
А потім такий зрив, прямо такий страшенний, і побігло по сходах. Это. І все. Я двері приоткрила, бо чоловік спав. Я двері приоткрила, а тут все полум'я горить і все. Я руки попекла, в общем, все, тому що зразу її розбудила, почали воду лити, щоб щиток не залити.
Тоді жінка почала будити сусідів, аби ті не задушилися від вогню. Заодно викликала оперативні служби. Вони хоч і ліквідували полум'я, проте з наслідками пожежі мешканці живуть уже декілька днів. Згорілий ліфт, труби, чорні стіни, обгоріла електропроводка та вибиті шибки. А ще постійний запах горілого.
Оце все таке було на два пальця везде, дивіться, ми оце мили, ось ще й досі. От это, що ця сажа і в хаті, і кругом. От это, все ми- мили, вимивали. Це наш четвертий поверх, а там же п'ятий, шостий, це ж скрізь же, що це.
Що могли, кажуть люди, власноруч зробили.
Я два дня кашляла, отакі ті самі сажа виходила із носа, і з горла, і откуда хочеш. Спочатку віником ту всю сажу ми віником, представте, це таке пиль, оце все, без респіратора, без нічого. А тоді мили вже тряпками, да.
Люди підозрюють, сходи навмисне підпалив мешканець однієї з квартир будинку, адже до його поверху наслідки вибуху навіть не дістались. Чоловік усе заперечує, каже, його просто недолюблюють через побутові дрібниці.
Из-за палисадника. Я построил палисадник этот, а они начали, жаба давит, ну, у них же, видите, какое там заросшее все. Говорят, убери. Ты должен э, взять у всех разрешение. Я на первом этаже живу. Я хочу видеть, понимаете, не вот это вот заросшее, понимаете, а выйти, выглянуть в окно, нормально посмотреть это.
Чи то помста за сусідній скандал, чи умисне хуліганство нині розслідують правоохоронці. За фактом вони відкрили кримінальне провадження за статтею умисного пошкодження майна. Та люди більше хвилюються, хто буде ремонтувати всі ці пошкодження. Їхній будинок на балансі Соснівської СУП. Проте звідти Людмила Немна поки так і не отримала відповіді.
Я зранку до вечора, я з лікарні прийшла і дзвонила скільки їм, вона секретар, він вийшов, він туди, він сюди, і так за цілий день не включили.
Журналістів у СУБі запевняють, на місце вибуху вже відправили працівників для складення кошторису. Потім почнуть роботи з реконструкції. Люди ж бояться, якщо незабаром комунальні служби реорганізують, жити поміж чорного мольберту для малювання їм доведеться ще не один місяць. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.